Я хочу запитати, я не буду переповідати. Пане Олег, ви колись розказували мені про те, як багато насправді втрачено з вашої творчості. Але я не про це хочу питати. У вас не буває відчуття, це те саме питання, про яке я багато говорив з поетами Київської школи. У вас <clears throat> не буває відчуття невчасності? І що для вас в такому випадку є постійний партнер вашої творчості, на мій погляд, час?
Час. Ну, навіть і зараз я маю таке відчуття, що хтось інший мав би тут на цьому місці зараз стояти і говорити. Час — це такий конвеєр, який, попри все, має рухатися і show must go on, так? Я весь час думав, як вискочити із цього <laughs> конвеєра. Не знаю, от бачиш, навіть і цей конвеєр тут у кабінеті він може урватися раптово. Але все одно завжди буде якесь приміщення, якесь кафе, як Микола Воробйов малював, такі просто парасолька над столик. От, і двоє сидять, чоловік і жінка, між ними велика пляшка вина, темна така, мабуть. От, і вони мовчать обоє, вони все знають, вони розуміють один одного. Мені здається, що завжди отакий конвеєр. Інший – це альтернативний конвеєр, інший конвеєр. Він буде. Це вузька дуже стрічечка, <laughs> на якій весь час їдуть дуже тоненькі, мініатюрні якісь частки космічні. От вони, можна їх і не побачити. Треба мати дуже, дуже мікроскопічні пінцетики, от, щоб їх Якраз підбирати і низати якісь такі невидимі якісь намиста такі космічні. Він буде. А оцей великий, ти спитав про час. Час – це великий, великий конвейер, на якому зараз рухає, десь вони пливуть ці танки і все інше. Оце є, ти спитав про цей час. І все, багато чого. На тому конвейері пливуть величезні томиська, тиснуті золотом і всі з всіма можливими спогадами, все це. От, але завжди є, я надіюся, що є той тент над тобою, щоб від снігу там, чи від холоду йти. І є пляшка вина, яка завжди тебе зігріє. І не можна сказати, яка це, чи це китайська традиція, чи <laughs> це є така оксидентальна традиція. Воно завжди буде таким потічком. Оцей час буде такий. Оце є для мене це є справді час. Я більше ціную стежку, дійсно, стежку, ніж биту дорогу. Це правда. Це правда, що ти, от, десь пару днів тому я йшов якраз останні гриби знаходив, і я зійшов якось із своєї стежки і раптом побачив свою стежку, яка йде далі вже після мене, вже як без мене. Я побачив свою стежку. Це так рідко, знаєте, можна якось несподівано набрести на таке. І я побачив, як та стежка, висока така трава пожухла вже, ну, десь до пояса. І стежка, вона така, якась така хижа, і вона звертає туди, і вона йде, йде кудись. А це вже після мене. Це теж час. Я говорив про час. Але вона дуже гарна. Я побачив її, одночасно побачив її себе на ній і вже без себе, але її побачив. І вона йде далі, вона звивається. Знаєте, колись я після перекладів, здається, Іліота і Лоуренса, Я перекладав Роберта Пенна Воррена вірші. Це першокласний американський поет. І його дитинство минуло десь у Техасі, у такому розпеченому, розпеченому штаті, де клубками звиваються ці гримучі змії безконечні. Вони залазять тобі під перину всюди, всюди, усі потаємніші кутки. І він вірш один, я запам'ятав кілька рядків з нього, як він малим хлопчиком десь після якоїсь такої довгої хвороби затяжної у ліжку, у чотирьох стінах, він ніби трошечки оклигав і виходить з дому нарешті у цей світ, і там, ну, це, мабуть, ранчо і поля кола, і страшний снігопад, такий прекрасний снігопад. Він це як якась інша хвороба, але якась прекрасна хвороба така, прекрасна, прекрасна якась лихоманка. І він йде у тому снігу і дивиться, як на слід миші по першому, то по свіжому снігу. І потім раптом той слід уривається, і кілька крапельок крові на снігу. От, і зімить, мабуть, якийсь птах. І він повертається додому, цей хлопчина, і я пригадую ці останні його рядки. Цілу ніч я блукав у сліпучій метафорі, у тому сні, що, може, снився снігові. От. Це ви собі можете уявити, оце сліпуча метафора снігу хлопчика у Техасі, де завжди камінь, тільки камінь, посуха. Оце є поезія. Це поезія якраз оцей контраст такий. Контраст хвороби, яка переростає у більшу, якусь ще прекраснішу хворобу, дитячу лихоманку таку. Це теж називається поезія. <laughs> Лихоманка.